І Житній ринок, я нагадаю, розташований на Подолі. Він є одним з найстаріших ринків Києва. Територія займає 11 тисяч метрів квадратних. В березні торік ринок навіть виставляли на орендний аукціон. Однак у квітні торги зупинили, аби разом з киянами ретельніше напрацювати нові умови конкурсу та вимоги до потенційного орендаря. Першочергово планували укласти договір на 15 років, а стартова вартість оренди за місяць складала 2,5 мільйони гривень. Окрім цієї суми, мали бути ще відшкодування витрат на утримання майна, а також земельний податок на інші платежі. Але найголовніше, реконструкція ринку мала бути за кошт тимчасового власника. І у нас на зв'язку зараз Валентин Мондриївський, це заступник голови КМДА. І от, власне, будемо зараз розбиратися, що ж відбувається довкола житнього ринку. Пане Валентине, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Валентине, проясніть ситуацію, з чим пов'язаний сплеск. Я думаю, що ви чули, я цитувала Клопотенка про те, що відбувається довкола. А тепер, що це, з чим пов'язана ця хвиля, яка зараз з'явилася, і от яка ситуація довкола самого житнього ринку? Давайте розбиратися, от пояснюйте, будь ласка.
Дякую вам велике. Ви процитували Клопотенка, я з великою до Євгена повагою ставлюсь. Він професійний, він розумний, він відкритий, він щирий. І це людина, яка, якщо щось обіцяє, то робить те, що обіцяє. А мені дозвольте процитувати одного з українських президентів, який говорив, ну це ж було вже. Це ж було вже. Ми багато разів уже навколо теми житнього ринку дискутували, і як кияни, і я як депутат міської ради від Подільського району, як колишній голова Подільського району, і зараз як заступник, займаюсь багато років питанням житнього ринку. І всі спроби попередні, які виливалися в ідеї, бажання або наміри його відчудити, продати, вони наштовхувалися на справедливий гнів і реакцію громади про те, що Житній має бути збережений за громадою. І саме тому наголошую і нагадую всім і нашим глядачам, і слухачам, і киянам, і колегам про те, що саме за дорученням міського голови Віталія Кличка ми створили робочу групу, яка півроку працювала у 24-му році, в яку входили найрізноманітніші представники різних сфер, і депутати, і активісти, і представники громадської ради, і народні депутати, і представники бізнес-сфери, в тому числі і Євген Клопотенко, і голови комісії міської ради. І ми провели 5 чи 6 засідань впродовж півроку, де обговорювали різноманітні шляхи і долі майбутнього ринку для того, щоб його зберегти за громадою і І щоб він функціонував, бо він справді потребує уваги і технічної, і фінансової, і якоїсь інноваційної, над ним потрібно працювати. Тому робоча група напрацювала за дорученням міського голови варіанти і дала пропозицію, яка жодного слова в своїх пропозиціях не містить ідеї продажу. Житній має залишатись у громади. Це питання номер один. Житній, навіть за умови, якщо ним хтось буде користуватись на правах оренди, чи навіть якщо продаж був, то ми говоримо про оренду зараз, то він має зберегти, обов'язково зовнішній вигляд свій. І це значить, заборонено змінювати зовнішній вигляд, перебудовувати, добудовувати і все інше. І друга функція, яку просить громада, це ринок має бути ринком. Функція ринку в ньому має бути збережена. І от ми всі зійшлися на цьому, всі підписали всі документи, все віддали і передали в міську раду на те, щоб депутати визначилися про правила і умови самого конкурсу на орендаря. Все, і зараз мала міська рада розглядатися. Але в деяких наших колег-депутатів з'явилось бажання його продати. Ну, то тоді, якщо хтось хоче його продати, майте силу, майте відповідальність вийти про це і сказати, а не перекладати відповідальність на інших. Тому я хочу запевнити наших глядачів, киян, про те, що ми стоїмо на сторожі інтересів киян і громади, і житній ринок входить в ці інтереси. І я дуже просив би всіх інших не спекулювати на цій темі, бо житній був, є і буде власністю громади Києва. І ми робимо все для того, щоб він
Зберігся.
зберігся в такому вигляді, і функція ринку була збережена. Бо це не тільки про зовнішній вигляд, це і про функцію. І я, як багаторічний відвідувач і клієнт житнього ринку, скажу, що я люблю це місце.
Ага.
Я люблю туди приходити на вихідні, купувати смачні смаколики якісь для своїх дітей. Я люблю просто туди приходити, бо це інша атмосфера, це частина старого Подолу, це туристична локація прекрасна. Тому, будь ласка, давайте будемо любити, продовжувати любити своє місто і не спекулювати на цьому. А хто хоче поспекулювати, будь ласка, є купа інших прикладів, де спекуляції призвели до проблем. Це і гостинний двір, який ми також мали зробити, але декому захотілося його забрати в інше управління і зробити з нього суперпам'ятку, яку тепер не знають, як розрізати цей Гордіїв вузол.
Це поштова площа на тому ж Подолі, де ми з 12-го року чи з 10-го року, з 12-го, мені здається, вона стоїть в такому вигляді, її не можна добудувати, тому що декому захотілося зберегти, але зберегли так, що руйнується воно далі. Тому Житній ми не дозволимо нікому руйнувати ніякими зайвими обмеженнями, ніякими продажами. Рішення повинні бути прийняті виключно в інтересах громади. Громада вимагає, щоб Житній був ринком і щоб на ньому збереглася функція. Тому ми це робимо.
Угу.
Я дуже, до речі, хочу подякувати Клопотенку Євгену, бо це він також член робочої групи.
Що він підняв це питання, так? Так. Угу.
І, да, він підняв це питання, і він правильно нагадав частині активної спільноти про те, що ми, як члени робочої групи, приймали інше рішення. І це справді так. І подякувати треба і міському голові, який це доручення дав і давно відчуває потребу і бажання громади. Тому ми стоїмо на сторожі інтересів громади і далі будемо відстоювати інтереси Житнього і Подолу.
Пане Валентине, ви сказали, що є певні депутати Київської міської ради. Завжди в таких історіях, коли це скандал довкола того, що відбувається в Києві, завжди хотілося б почути прізвища тих, хто подібні питання може піднімати стосовно, зокрема, про того, щоб приватизувати житній ринок. І от в мене запитання, ви могли б назвати прізвища цих депутатів Київської міської ради? І якщо йдеться про власника, це означає, що якщо вони піднімають це питання, це означає, що є хтось, хто хотів би купити житній ринок. Можете теж сказати, хто ці претенденти? Звичайно, якщо це можна озвучити.
Ні, так претендентів ми не можемо сказати, розумієте, хто такі претенденти, це, тому що це бізнес-інтереси.
Угу.
Нормальний бізнесмен чи серйозна якась компанія, яка готова чи купити, чи продати щось, чи взяти в оренду, не має значення, це житній ринок, чи будь-яка інша споруда, чи це комунальна власність, чи це якийсь ринковий об'єкт.
Угу.
Нормальний бізнесмен завжди вивчить ситуацію, обрахує всі інтереси, які є в нього, обрахує ризики і далі буде приймати рішення. А ті, хто...
Але я вам скажу, пане Валентине, дивіться, але якщо є запит на те, щоб його приватизувати, очевидно, хтось порахував, що йому вигідніше купити, аніж, до прикладу, взяти участь, так, в те, щоб взяти в оренду і користуватися, і використовувати його в орендному порядку.
Ну, тому що, очевидно, є речі, ті, які видні на поверхні, є речі, яких не видно.
Угу.
І той, хто хоче купити, завжди хоче купити за дешево, а продати за дорого. Якщо це, ми ж не знаємо, яка кінцева мета у того, хто хоче купити. Купити, щоб продати, чи купити, щоб розвивати. Це зовсім інші стратегії, зовсім інші завдання. Тому, а якщо ти купуєш кота в мішку, то значить ти поганий бізнесмен, тому що ти не вивчивши питання, ти не знаєш, які ризики можуть бути, ти витрачаєш гроші.
Бізнесмен, так.
А якщо ще гроші не свої, то тим більше це безвідповідально. Тому і нема багатьох претендентів чи на купівлю, чи на продаж до моменту, чи на оренду до моменту, поки не будуть зрозумілі всі правила гри. І от ми робочою групою ці правила гри напрацювали. І зараз міська рада розгляне нехай всі варіанти, прийме рішення, і тільки після того бізнесмени будуть оцінювати, вони готові чи не готові купувати, вони готові брати в оренду чи не готові брати в оренду. Зараз зарано ще говорити, тому я їх називаю всі ці зараз розмови навколо житнього ринку політиканством і нічим іншим. І це тільки шкодить нашим пам'яткам, тільки шкодить Подолу і тільки шкодить житньому ринку. Давайте зробимо відповідальні рішення.
Рухатися покроково.
Так, ми відповідаємо за це місто і ми приймаємо рішення, які нам делегували кияни. Ми повинні робити все зважено, з любов'ю до міста.
Спасибі величезне, пане Валентине, що вийшли на зв'язок і роз'яснили, розставили крапки в цій історії. Валентин Мондриївський, заступник голови КМДА, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з ситуацією довкола житнього ринку.